Одним з головних завдань для податкової служби є налагодження ефективних партнерських взаємовідносин з платниками податків. Саме тому Державна податкова служба впроваджує індивідуальний підхід до кожного платника, що має на меті зміну системи взаємовідносин між Державною податковою службою та бізнесом, а також створення ефективної системи обслуговування платників податків.
Нещодавно в нашій інспекції відкрився центр для обслуговування платників податків.
А это 160 95, авансовый внес. Вторая группа у меня, да.
Він містить три основні ячейки.
Сюда?
Це приймання податкової звітності, надання консультацій платників податків та видача довідок та дозвільних документів.
Вот туда?
Для платників податків також створена кімната, в якій можна переглянути різну наочність податкову, а також переглянути навіть кінофільми, якщо платник податків чекає на свого інспектора.
Давайте я напишу, а потом ручку привезу, правильно? Или передам кем-то. Так, здесь 160, 95 получается.
Відкриття Центра обслуговування платників податків – це перший крок для перетворення податкової служби від фіскальної до сервісної служби.
Вы туда ежемесячно Со судьбой вам нужно разговаривать. Вот здесь каждый месяц написано. Угу. Угу.
Це, звичайно, полегшило роботу платникам податків.
Сюда, да? А? А тут это дата подания, это, например, 01, 06.
Вони можуть в одному місці і отримати консультації і подати податкову звітність.
Основні завдання, які має виконувати центр, це створення комфортних умов для платників податків з метою забезпечення ним повноти і своєчасності сплати до бюджету податків і зборів, надання їм комплексу послуг з отримання дозвільних документів, довідок, удосконалення процесу приймання податкової звітності від суб'єктів господарювання, забезпечення швидкого доступу платника до інформації.